Дівчатка, зараз я хочу розказати про те, як контролювати заміри свого тіла, як контролювати вагу. А що я роблю? Раз на місяць після критичних днів, коли вони закінчуються, я стаю на ваги, дивлюся, скільки я важу, а потім я беру таку штучку, ось таку, це для швачок, але я використовую трошки для іншого і роблю заміри. Замірюю я 5 ділянок тіла. Це груди, звичайно, потім талія, дивлюся, далі живіт, 6 ділянок тіла, наші сідниці, далі права нога в мене, ногу я підіймаю та замірюю таким чином, та права рука. Це я фіксую собі у щоденнику, і я бачу, що коїться з моїм тілом на протязі року. Я вже, мабуть, 2,5 роки, десь майже кожен місяць я веду такий щоденник. Це не дуже складно, це займає 5 хвилин часу і це все. А що я ще рекомендую вам зробити? Я рекомендую вам зробити фотографії, просто стати перед телефоном, поставити десь телефон, стати перед телефоном у такому положенні, розслаблено та сфотографуватися, потім повернутися стороною. Також розслабитися, не треба додатково підтягувати живіт, чи сідницями щось робити, чи плечі відкривати. Якщо ви на початку вашого шляху, вам дуже важливо зробити все чесно, для того, щоб не обманювати саму себе. Ви можете вдихнути живіт, підтягнутися, все так у гарному положенні стати, але навіщо це потрібно? Ви ці фотографії нікуди не відсилаєте, це залишається для вас, ви можете так робити кожен місяць чи раз на 3 місяці. Це буде важливо саме для вас, для того, щоб ви могли побачити свій прогрес. Ще не сказала, фотографію ззаду робимо, дивимося, у якому положенні ваші лопатки, в якому положенні плечі, чи все в порядку з хребтом. Тому я дуже рекомендую це зробити для того, якщо ви починаєте шлях і ви прийшли до цього дня, коли ви хочете зробити своє тіло краще. Я бажаю вам класних тренувань, результатів обов'язково. Робіть фотографії, якщо буде бажання, потім діліться фотографіями чи своїми результатами, скільки був об'єм талії до, скільки після. Це дуже важливо саме для вас, і я буду намагатися підтримати вас всіма своїми силами та дати вам, звісно, гарні поради. Добре, до зустрічі!